Доброго ранку вдома. Сьогодні ми поговоримо про проект, який намагається зберігти пам'ять для майбутніх поколінь. Відлуння спогадів – живі історії рідних місць. Проект, що збирає спогади та фотографії про місця, до яких зараз немає доступу через війну. Про те, як все це працює, ми дізнаємося просто зараз від співзасновниці громадського об'єднання «ЗНОвУ», кураторки «Відлуння спогадів. Живі історії рідних місць» Анастасії Бєляєвої. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Всім вітання. Дякую за представлення проєкту.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити проєкт «Відлуння спогадів» і як правильно називати ваше громадське об'єднання, тому що тут багато великих літер і є маленьких, маленькі, що тут зашифровано в цій назві знову?
Так. Мгм. Загалом, знову, це освітня громадська організація, і наш основний профіль – це створення освітніх можливостей для е, тих дітей, ну, насправді й дорослих, які зазнали впливу війни. І з дві тисячі двадцятого року ми допомагаємо здобувати знання для того, щоб діти, <laughs> люди бачили своє майбутнє в Україні. І ми працюємо з дві тисячі двадцятого року, і особливий наш фокус – це тимчасово окуповані території, бо наша така перша місія – ми хотіли нести освіту для дітей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і не мають доступу до української освіти. Нам хотілося готувати їх до вступних іспитів, щоб вони мали змогу вступати в українські університети. І тому ми тісно співпрацювали з оцією от, е, темою. І е, оскільки я сама родом з Нової Каховки, е, співзасновниця Ольга, вона з е, Луганська, е, завжди в розмовах між собою ми обговорювали наші міста, наше минуле. Е, і колись ми, ми маємо досвід різних проєктів втілення, і ми говорили про те, що як було би круто створити цю скарбницю спогадів, де би всі охочі могли записати свою історію, поділитися фотографіями, і щоб ми через ось ці спогади, спільне пригадування могли і пригадувати щось своє таке забуте. І спочатку це було просто ідеєю, потім ми моніторили різні гранти там, для нашої організації і побачили ось цей культурний грант. І ми так, ну, ми спробуємо розписати цю ідею, але ми точно хочемо це втілити, от будемо пробувати. І ми розпочали. Так все і почалось, і тепер ми маємо втілений цей проєкт, принаймні ось це його найбільший етап. Є сайт, де можна почитати, переглянути ці історії, додати свою, тобто це спрацювало.
Що це для вас, перш за все, і що це для тих, хто приходить на ваш сайт залишити свої спогади або подивитись на спогади інших? Це архів, це терапія, чи це культурна пам'ять, чи все одразу?
Ой, я би сказала, що це три в одному, е, хоч це трошечки банально, але насправді е, так і є. Е, Також в рамках цього проєкту, до речі, ми його реалізовуємо не самі, як я казала, це грант від Culture Helps, це така організація, яка фінансується Європейським Союзом. В Україні вона реалізовується організація «Інша освіта» і ЗУЗА. От це за підтримки їх ми змогли втілити цю ідею. Цей проєкт і про пам'ять, і про спогади, і про терапію. Також в нашому цьому проєкті частина його – це були офлайн-зустрічі. Ми проводили зустрічі в Харкові і в Одесі, бо це такі міста, де найбільше внутрішньо переміщених осіб, тобто вони завжди в топах по, кіль... по тих областях, де є найбільша кількість цих людей. І нам було дуже цікаво створити простір не тільки онлайн, але ще й фізичний, де можна буде поділитися цими та спогадами, співпереживанням, де в колі людей, які мають спільні досвіди, ми могли би поговорити, де ми запросили психолога, де ми створили такі умови, щоб була можливість ось цього терапевтична, так, якщо так можна це назвати, і це дійсно було класно. До нас завітало близько п'ятдесяти людей на там, цих двох заходах, і всі зазначали, що це було дуже корисно, бо багато людей блокують собі ці спогади. Ми, ну, ми, ми часто спостерігаємо, що там ця тема є болючою, да, це дім, який ми втратили, і ну, до якого ми не можемо зараз повернутися, це дуже болюча тема. Але за ось цим ховається те, що ми не дозволяємо собі думати навіть про те хороше, що у нас було і є, і ми ніби як віддаємо ці спогади, ми як від них, ну, ми даруємо їх нашому ворогу, що це неправильно, ми маємо привласнити їх собі і сказати, що ну так, зараз я не можу там побувати, але я можу в своїй голові прогулятися а, вулицями своєї там рідної Нової Каховки, е, подумати про різні місця, які е, зараз, так, я не можу до них дістатися, але інші люди також пам'ятають, як там було круто. Е, і ми створюємо такий е, простір, де ми можемо поділитися, зрозуміти одного одного, але також і створюємо такий архів наших таких маленьких побутових історій для того, щоб знати, що ми не самі, або також підготувати оцей ґрунт для відбудови майбутньої, щоб також знати, там, на чому робити акценти, про що люди зазвичай розповідають, що кому важливо, так, і якось працювати із цим. Тому тут такий багатошаровий проєкт, я би сказала так.
Така собі капсула часу, да, для того, щоб зберегти, потім відновити.
Так, так.
А якими історіями зазвичай діляться люди?
Угу.
Мені цікаво, скільки там, ну, скажімо, топографії спогадів і описів конкретних місць, а скільки там особистого, що в мене відбувалося в цьому місці.
Мгм. Мгм.
Чим люди хочуть ділитися і що інші люди хочуть сприймати більше?
Мгм. Ой, е, топографія у нас дуже е, різна. Е, в принципі, у нас, ну, пере-, оскільки ми так фокусуємо, да, в нашій комунікації теж, переважно це з тимчасово окупованих територій історії, да, світлі ми збираємо, то, власне, ми маємо історії із Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, з Криму багато історій. Люди діляться різним. Моя улюблена категорія – це, напевно, такі спогади про дитинство. Дуже багато є таких спільних, якихось таких ключових моментів. Я люблю, коли розповідають про історію кохання. Це теж завжди цікаво, бо це теж прив'язано до якогось місця. Там у нас є дуже така щемлива історія про те, як там подружжя знайомиться на дискотеці біля клубу, і потім вони одружуються. У нас є така весільна фотка е, на цьому сайті. Або е, також у нас є багато історій без фото, і мені трошки прикро, що вони привертають менше уваги, але я сподіваюся, що люди зайдуть і почитають їх, бо там є просто цілий скарб історій про там, мою любу Херсонщину, де розповідається про плавні, про е, раків, от як це їхати вздовж дороги, купити цих раків штук сто і їсти їх з укропчиком. Ну, тобто багато є там про досвіди, про те, як ми жили, що нам було важливо. І, ну, кожен раз, як, як я занурююсь в це, у мене такі течуть сльози, але не суму, а такого якогось е, катарсису, якоїсь такої світ, світлого чогось такого доброго до людей. От, то я дуже, дуже радію, що довіряють нам ці історії, і, ну, це, і це дуже важливо.
Люди, люди діляться позитивними спогадами.
Так, так, власне, це такий фокус нашого проєкту. У нас переважно це світлі спогади, з таким все одно трошки фльором є і, і інколи, та, ну, ми, ми свідомі того, що це війна, люди, звісно, про це теж пишуть. Але поки я так спостерігаю тенденцію, що це завжди про те, що ми повернемося додому, ми відбудуємо, ми зробимо, так, ми, ну, тобто завжди якось це має такий позитивний посил також.
Виходить, що звертання до минулого, до спогадів, воно все одно якось а, проекції і на майбутнє створює, да, і дає такий заряд і а, якийсь напрям. Скажіть, хто може долучитись до проєкту і як саме це можна зробити?
Угу.
До проєкту можуть долучитися всі охочі. Насправді, ну, хоч у нас такий трошечки вузький фокус про тимчасово окуповані території переважно, да, бо все ж таки це ті міста, місця, які зазнали найбільшого впливу, але ми працюємо з усіма місцями, які зазнали впливу війни, тому, наприклад, якщо у вас є класний спогад про щось, що є, на жаль, зараз зруйнованим, але ви хотіли би поділитися і фотографією, і або просто історією, то можна це зробити. Також, якщо, наприклад, ви не походите там з Херсонщини, чи з Криму, чи з Луганська, чи з Донецька, чи з Запоріжжя, але ви були в тих територіях, які зараз зазнали впливу війни, або маєте якийсь спогад звідти, то це теж цей проєкт для вас насправді, або ви маєте якісь інші спогади пов'язані з цим, то також можна заходити на сайт, якщо, в принципі, вбити в пошуку «Відлуння спогадів», вам його покаже. І там є кнопочка у нас «Поділитися історією», буде Google форма, ви її заповните, то можна одразу чотири історії розказати, прикріпити фото, і е, ми це побачимо і розмістимо на сайті через деякий час після модерації.
Мгм. Бувають такі історії, які не проходять цю попередню модерацію?
Е, так, на жаль, бувають. Це, е, це перше, це з міркувань безпеки, бо е, часто буває таке, що люди пишуть якусь історію таку, е, і ми розуміємо з контексту, що е, там люди, про яких пишуть, вони досі проживають на тимчасово окупованій території, і це може нести загрозу для цих людей, тому ми такі історії не беремо, але ми про це комунікуємо.
Мгм. Мгм.
Тобто ми завжди пишемо, що, на жаль, вибачте, там, з міркувань безпеки, там, цю історію ми не можемо опублікувати, але люди зазвичай залишають кілька історій, тому, в принципі, часто таке, що ми, якщо навіть якусь не взяли, то інші, інші беремо. От. І ще бувають такі, що, наприклад, ну, вони такий, якби більше про такий якийсь біль і щось таке, ну, не, що не входить в рамках проєкту, але ми про це теж комунікуємо, і ми думаємо вже про те, що робити з цими історіями також, бо ми хочемо також з цим працювати. Вони поки не в цей проєкт вони не вписуються, але ми їх теж збираємо ретельно, ми теж про них комунікуємо і вже думаємо, що ми з ними можемо робити далі, бо очевидно, що це теж важливо, це теж має бути. От, і, можливо, в майбутньому ми придумаємо, що з цим робити далі. Поки, поки що.
Для якогось іншого формату, да? А скажіть, скільки зараз у вас вже на сайті історій?
Угу. Станом на зараз у нас шістдесят історій, така кругленька цифра, але дуже чекаємо на історії ще, тому, будь ласка, заповнюйте це. Також треба буде перевірити, чи, ну, ми, ми моніторимо форму. Так? У нас кожен раз приходять сповіщення, коли з'являється нова форма, нова відповідь, і раз на тиждень ми ще раз це все перечитуємо, модеруємо і додаємо на сайт. І останні історії, вони завжди видні на головній сторінці, тому якщо там ви заходили раніше, можна зайти там ще раз і подивитися, що новенького додалося.
Якось не віриться, що все це закінчиться тільки сайтом. От я прям бачу фотовиставки, я бачу книгу, бо ці текстові історії, да, можливо, ми в інтернеті вже відвикли читати тексти, але вони мають знайти якусь іншу форму.
Мгм.
Є такі плани, зізнайтеся?
Чесно, є. Е, я теж я дуже бачу, як це можна зробити. Мені дуже подобається ідея з виставкою, з якоюсь такою, можливо, інтерактивною подією, щоб це було щось таке більш живе, щось, де можна більше залучати людей, да, до цього всього контексту. Е, ще думаємо, як це зробити, поки ми знаходимося на етапі збору цих історій, а далі будемо вже бачити. І також маємо вже першу таку співпрацю з, ем, з дослідниками, чому дуже радіємо, бо у нас була така публічна презентація проєкту, і до нас завітали викладачі університетів, ентузіасти, які також працюють з темою пам'яті, публічної історії. І ми вже домовилися про співпрацю. От в середу завтра у нас буде там перша зустріч, де ми розкажемо про, про проєкт студентам і, можливо, ми зробимо якесь спільне дослідження. Тобто робота іде, і також ми почули відгук, що це дійсно важливо не тільки там з такої точки зору загальної, але ще й з дослідницькою метою. Це також можна використовувати всі ці матеріали, що теж дуже цінно.
Щиро зичу вам успіху в усіх напрямах вашої роботи, як би ви не розвивали далі цей надважливий проєкт. Дякую, що завітали до нас і розповіли нашим глядачам, а глядачам, глядачів наших запрошую на сайт «Відлуння спогадів. Живі історії рідних місць». Заходьте, читайте, залишайте свої історії і приймайте в своє серце історії інших українців. Дякую вам.
Дякуємо дуже.